Спортивний настрій та прагнення до перемоги задали юнаки, які займаються у секції з пожежно-прикладного спорту на базі пожежно-рятувальної частини номер 1 міста Житомира. Гості сімейного фесту могли познайомитися з усіма видами спорту та спробувати свої сили у пожежній естафеті. На них чекали справжні випробування на швидкість та фізичну загартованість, подолання перешкод, одягання бойового спорядження та збивання струменем води м'яча з підставки. Аби дати дітям та їхнім батькам знання з порятунку в екстремальних ситуаціях, психологи ДСНС провели для сімей учасників соціальні ігри на виживання в складних умовах. А для емоційного розвантаження психологи обрали театралізований спосіб продемонструвати за допомогою рухів тіла аксіоми безпечної поведінки. Фахівці прес-служби обласного управління ДСНС спільно з добровільним пожежним товариством провели для відпочиваючих своєрідний лікбез з питань користування первинними засобами пожежогасіння. Крім теорії, кожен з бажаючих міг на практиці застосувати вогнегасники, загасивши палаючий вогонь, та одягнути на швидкість засоби захисту органів дихання у непридатному середовищі.
Рятувальники вирішили створити справжнє свято для сім'ї, для дітей, для дорослих і надали їм можливість спробувати себе у ролі справжнього пожежного, подолати пожежну естафету на швидкості, перепони, які долають справжні рятувальники у житті, швидко ліквідувати займання, а це було умовне займання, необхідно було струменем води збити м'яч на підставці. Звичайно, вони спробували вдягнути і одяг пожежного, протигази, побачили первинні засоби пожежогасіння. А для того, щоб навчити дітей діяти в екстремальних ситуаціях в умовах спеки, чи якщо вони опиняються на водоймі, ми запропонували їм соціальні ігри спільно із психологами і добровільним пожежним товариством. Сьогодні всі отримали безліч задоволення, а діти, які показали кращі результати, зможуть з 1 вересня розпочати заняття у секціях з пожежно-прикладного спорту.
Усі учасники змагань отримали грамоти, подарунки і заохочувальні сувеніри від організаторів свята.